Це сніданок, ми в прямому ефірі. Мені колись подарували вогнегасник, друзі, і казали так, прелюдія така була. Хай він у тебе згниє, ти ним ніколи не будеш користуватися, але вміти ним користуватися ти мусиш. У день вогнегасника Неля пішла подалі від приміщення, щоб ми потім не здавали курси пожежної безпеки місяці 3-4. От, і зараз нам розкаже, як же ним користуватися. Фактично лайфхаки. Неля?
Так, ну, друзі, справді зараз і розкажемо, і покажемо, як користуватися взагалі вогнегасником, але не просто так цю тему піднімаємо, тому що, по-перше, сьогодні, 7 лютого, день народження вогнегасника, адже саме в цей день прилад був запатентований в Сполучених Штатах Америки. Відбулося це ще в 1863 році. Але нині, зараз, ми живемо в таких українських реаліях, в реаліях війни, коли вогнегасник має бути в кожного фактично, тому що він може знадобитися. От, власне, для того, як правильно обрати, як користуватися, ми і запросили сюди поговорити і отримати чітку інструкцію від Костянтина Драча, тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Подільського районного управління ДСНС міста Києва. Доброго ранку, пане Костянтине.
Доброго ранку. Доброго.
Дякую, по-перше, що прийшли. Давайте почнемо одразу з того, які вогнегасники бувають. У нас їх два стоїть. Чим вони відрізняються?
Да, це найбільш поширені вогнегасники, вуглекислотний, так званий, і порошковий. Порошковий – це універсальний вогнегасник для великого спектру пожеж. Він може використовуватися вдома в разі необхідності і на різних всяких об'єктах.
Угу.
Це найбільш універсальніший є вогнегасник.
Оцей що менший, правильно?
Так, цей що менший, да. Це є
Так, а вуглекислотний, бачу, написано.
вуглекислотний, це також він відносить до найбільш поширених. Ним найкраще гасити такі цінні більш об'єкти, де електрика, таке, щоб не завдати шкоди.
Ага, я зрозуміла.
От це такий.
Якщо ми вирішили, наприклад, придбати собі вогнегасник, що нам потрібно? Потрібні якісь документи, чи їх можна у вільному продажу придбати? Як це відбувається?
Да. Я би радив би порошковий вогнегасник, так як повторюся, що він має найбільший спектр дії.
Ага.
Він є в вільному доступі в продажі, практично можна знайти без проблем. На нього потрібно, де ви купуєте, щоб був паспорт відповідності, щоб були відповідні на ньому етикетки, які вказані, коли його виготовлено, дата заправки, випробовування. На це треба звернути увагу.
Слухайте, а перевіряти його ж якось треба? От, як казав Єгор щойно, да, дай Боже, щоб він нам ніколи не знадобився, але буває так часто, що ми купуємо, він стоїть якийсь певний час, і я так розумію, що потім, коли він може раптом знадобитися, він же може бути просто непригодний для використання.
Знаєте, я завжди вогнегасник порівнюю з аптечкою. В аптечці є ліки, які час від часу в них закінчується термін придатності.
Угу.
Вогнегаснику ми радимо раз в рік його обслуговувати. Є відповідні фірми, які його беруть в обслуговування.
Ага.
Перезаправляють, дивляться його технічний стан, зовнішній його вигляд і дають відповідне рішення, чи він далі придатний для використання, чи потрібно його замінити.
А вартість от приблизно, ми дивилися в інтернеті, що в середньому вартість вогнегасників від 600 гривень. Це нормальна ціна за таку?
Знаєте, це про вартості я зараз не буду коментувати, я просто скажу, що вогнегасник зазвичай, якщо він прийшло його час використати, він себе оправдовує в тисячі разів. Він рятує майна, життя і здоров'я людей, яке просто ми нічим не оцінимо.
Так, ну я думаю, нам треба переходити до практики для того, щоб навчитися використовувати це. Я хочу, щоб ви показали. Ми зараз проведемо такий невеликий експеримент, зімітуємо пожежу, а пан Костянтин нам допоможе і покаже, як ми користуємося вогнегасниками.
Якщо про користування вогнегасником, практично будь-яка вже така доросла людина дуже просто може з ним користуватися.
Як ми можемо...
Є деякі прості правила. Кожен вогнегасник має за собі таку запобіжну чеку, яка не дасть працювати його просто так. Тому перші наші дії: ми беремо за важіль міцно, так, беремо, витягуємо цю чеку, цей запобіжник.
Так.
Оп, так. І наш вогнегасник вже придатний для використання. Стаємо так з навітреної сторони, стараємося, направляємо.
Так.
Це, до речі, треба звернути увагу, вуглекислотний вогнегасник. При його використанні, таке просте правило, дуже буде від'ємна температура, близько 70 градусів. Щоб на людину ні на кого не попало, ми направляємо в сторону в осередок.
Ага.
Тобто ось і дуже легко ми можемо ліквідувати. Це я так, оп. Ви бачите,
Ось так, друзі.
на ранній стадії будь-яка свідома людина може ліквідувати, бути самим кращим пожежником, загасити.
І загасити пожежу, так?
Да.
Друзі, насправді річ надзвичайно корисна. І дай Боже, справді, щоб вона не знадобилася, але нехай краще в господарстві вона буде. Якось так.
Ой, Нель, а може, Нель, може ти спробуєш, ні? Можна довірити Нелі?
Дякуємо вам.
Покажіть, будь ласка. Нелечка не чує нас, на жаль. Я просто дуже хотів, щоб Неля спробувала. Ну, бо...
Ремонт?
Можна, пробуй.
Вогнегасника?
Ну, а що?
Так.
Так, Неля.
То легко і просто.
Єгоре, я вас зараз, на жаль, не чую, але якщо є якісь питання, ти мені напиши, я у пана Костянтина перепитаю і стосовно ремонту, і обслуговування, і всього іншого.
Оператор підказує Нелі.
Зараз був просто невеличкий майстер-клас.
Ох, Неля з'їхала як, а? А, з'їхала.
А ми зараз все напишемо. Залишайся на місці.
Ага.